Вдома хочеться відчувати себе як у власній фортеці спокійно і комфортно, але іноді навіть міцні цегляні стіни і двері з відеосистемою спостереження не гарант безпеки, неприємності можуть підстерігати нас всередині будинку, особливо коли справа стосується маленьких, допитливих дітей. Ділимося порадами про те, як зробити житло безпечним і максимально комфортним для всіх домочадців. Порада один. Освіжіть повітря. Згідно з численними дослідженнями, пил і забруднене повітря, що проникають в будинок з вулиць, негативно позначаються на здоров'ї людини і викликають серйозні захворювання. Крім регулярного прибирання в будинку, важливо стежити за станом вентиляційної системи, не забувайте включати витяжку під час приготування їжі. В житлових кімнатах використовуйте сучасні зволожувачі та очищувачі повітря і не забудьте про кімнатні рослини. Порада два. Позбавтеся від шуму. Крім забрудненого повітря, один з негативних факторів навколишнього середовища – шум. Особливо це актуально для міських жителів. Зменшити шум в квартирі можна різними способами. Від установки склопакетів з доповнительними звукоізоляційними властивостями до обробки жилища шумоізоляційними матеріалами на стадії ремонту. Європейські вчені обіцяють незабаром порадувати світ сенсором, що блокує шум з вікон. Рада три. Тримайте вхід в дом під контролем. Не всі злодії чекають, поки господарі покинуть будинок, іноді крадіжка може статися вночі або навіть вдень, поки ви дивитеся телевізор в іншій кімнаті, щоб знати про все непроханих гостях в квартирі і відразу ж відлякати їх пронизливим звуком. Поставте сенсорні датчики руху на вікна і двері. Це ефективна і більш економна альтернатива сигналізації. Порада чотири. Захистіть проводи і розетки. Розетки особливо привабливі для маленьких допитливих дослідників, приділіть питанню безпеки більше уваги, найпростіший спосіб встановити заглушки або придбати сучасні моделі розеток зі шторками. Провода лучше заховати в кабель канали підлогових плінтусів або прибрати за стінки меблів. Порада п'ять. Захистіть вікна. Решітки на вікнах можуть захистити не тільки ваше житло від квартирників, але й допоможуть запобігти випадкові падіння. Посилити заходи безпеки для маленьких першовідкривачів допоможуть всілякі замки на фурнітуру, блокатори, заглушки, щоб уберегти вікна від несподіваного механічного пошкодження зсередини квартири, наклейте на скло спеціальну захисну плівку. Рада шість. Контролюйте справність інженерних систем. Причиною багатьох нещасних випадків як в приватних будинках, так і в квартирах, все частіше стають несправні інженерні системи. Ви можете навіть не підозрювати, що у вас витік газу, води або пошкоджена електропроводка. Тримати системи комунікації під контролем помогуть спеціальні датчики і детектори, які при несправності приборів будуть подавати світлові або звукові сигнали. Порада сім. Зробіть переміщення по дому безпечним, щоб ніхто не послизнувся на особливо небезпечних ділянках підлоги, в тому числі у ванні і на сходах.
Установіть на них захисні антиковзні покриття у будинку або в квартирі, де є сходи, вхід і вихід на неї корисно захистити за допомогою решіток або міні-воріт. Додатковий захист від падіння для дітей і літніх людей. Блокіратори для дверей, шаф і захисні кріплення на кути також захистять ваших малишів від травм. Безопасне переміщення в будинку в момент раптового відключення електрики помогуть обезпечить знімні лампи аварійного освітлення або світлові показчики з давачами, які відразу ж спрацьовують після виключення світла. Думка експерта, чому електронні вимикачі краще звичайних. Сучасні технічні новинки зроблять ваш будинок безпечніше і технологічніше, наприклад, електронні цифрові вимикачі. Ми дізналися у експерта, чому їх перевага перед стандартними моделями. Антон Губарєв, керівник напрямку системи автоматизації будівель групи Legrand в Україні та СНТ. один. Чи безпечні цифрові вимикачі? Цифрові вимикачі забезпечують абсолютну і пожежобезпечність завдяки роботі на сверхнизькому безопасном для чоловіка напряжене до тридцять в це означає, що ніякого удару струмом і проблем з іскрінням виникнути просто не може. два. У чому перевага електронного вимикача? Вибравши і установив з помощью спеціалістів таке обладнання, ви получите более високий уровень безпеки. Електронний клавішний механізм лише пересилає команди на включення і виключення світла, а їх виконання здійснюється далеко від нас, в розподільній шафі при наявності додаткового захисного обладнання УЗО. Таким чином, ви повністю уникнете контакту з небезпечними частинами електроустановки, а будинок буде захищений від пожежі, причиною яких нерідко є і електричні пристрої. три. Чи зручні вимикачі в експлуатації? Як і всі сучасні електронні прилади, цифрові вимикачі ергономічні і зручні у використанні, кнопки цифрових вимикачів безшумні і вимагають лише м'якого натискання, декоративне оформлення залежить тільки від індивідуальних переваг. Вибір кольорів і матеріалів пропонує велику кількість варіантів.